Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 28 березня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні увечері буду обробляти свої абрикоси від хвороб. Я покажу вам зараз, яка погода у нас. Отакий туман, сирість. Подивіться, на кожній гілочці кругом висять такі каплі. Якщо зараз не обробити абрикос від самої важливішої чи найстрашнішої хвороби моніліозу, моніліозний опік, врожаю ми бачити не будемо. Ще не знати, яка погода, чи вийде відцвісти цим абрикосам. Ще раз наголошую на те, що я нікому не раджу, не рекомендую обробляти такими препаратами і в той термін, як обробляю я. Я ділюсь інформацією з вами, коли буду обробляти я і якими препаратами. Так як в інтернеті є багато порад, що можна обробити раніше, можна обробити пізніше. Обробіток дерев і захист потрібно проводити певний термін, а не раніше чи пізніше. Ефект буде нульовий від таких обробіток, від такого обробітку. Фаза абрикоса буде білий бутон називатись, за день ще він відкриється. І саме вчасно потрібно захистити свої дерева абрикоса. От дивіться, які висять каплі. Дуже сиро. Видно, що обробляв я бордовською рідиною. Зараз просто дерева мокрі, не видно, а так всі блакитного забарвлення. Особливо гарно видно в вечірній час. Я буду обробляти тільки препаратом Хорус від Сингенти. Вже після цвітіння оброблю якимись інсектицидами. У кого багато шкідників, то можете використовувати Проклейм як самий безпечніший. У нього термін очікування приблизно 5 діб.
Неагресивний препарат від Сингенти. Таких два препарата, якими потрібно зараз обробити абрикоси. Також, якщо ви не маєте часу нормувати плоди, то можна не обробляти інсектицидом. Шкідники самі пронормують ваш урожай. В цьому коротенькому відео не буду розповідати про властивості як фунгіцида, так і інсектицида. Я думаю, що вже всі знають про їхні плюси і мінуси цих препаратів. Попередні роки я розповідав, кому цікаво, можете передивитись мої відео на каналі. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.